Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На сторінку сніданку звернулась дівчина.
Салон краси б'є своїх клієнток, щоб ті мовчали, обманюють і деруть гроші. Я стала черговою потерпілою клієнткою салону, який знищив моє волосся за місяць. У них сотні, сотні потерпілих дівчат.
Дівчину звуть Роксолана Йолич. Нині двадцятисемирічна львів'янка з короткою стрижкою і купила ще дві перуки.
Те, що зараз з моїм волоссям трапилось, для мене шок. І для мене шок, що це реально спричинено саме цими процедурами.
Це львівська художниця, яка нині живе у Варшаві. Розповідає про мережу салонів краси, які працюють в Україні та Польщі. Роксолана довіряла їм, адже, стверджує, особисто знала власницю.
Марта мені сама почала писати, типу, ух ти, привіт, ти теж в Варшаві, я запрошую тебе в свій салон.
Каже, ходила в салон тільки на манікюр. Утім, зі слів дівчини, їй запропонували зробити відновлюючу процедуру для волосся, яка користується попитом у Японії.
Марта запропонувала зробити процедуру Токіо Інкарамі. За три процедури я заплатила близько двадцяти тисяч гривень, плюс масочки, які продали мені в салоні. І після першої ж процедури почало, ну, почало обламуватись волосся.
Як результат, стверджує Роксолана, втратила всю довжину. Каже, волосся просто відпало, про що вона повідомила салону краси і попросила назад кошти. Однак їй відмовили їх повертати.
Марта мене заблокувала наступного ж дня, кинула в блок зі всіх соцмереж.
Тоді й почався конфлікт. Роксолана записала відео в TikTok, а після того прийшла в салон.
Ти мрієш бути зіркою. Я тебе хочу привітати, бо ти стала справжньою зіркою. Втікає, забрала телефон з рук, яке ти право маєш рухати чужі речі? Куди ти втікаєш? Почитай коментарі, Марта.
Окрім цього, зі слів Роксолани, її ще й побили. Надіслала нам фотографії синців, утім відео самої бійки у нас немає.
Я була в Варшаві в трьох відділах поліції, а насправді поліція тут скеровує до суду.
Та до суду Роксолана досі не зверталась, хоч і впевнена, волосся відпало саме через процедуру.
Як мотивувала, що це вітамінізація волосся, насправді це є процедура кератином.
У Києві також роблять цю процедуру. Ми вирішили подзвонити у декілька салонів краси і дізнатися, що ж це таке і чи дійсно може трапитись така ситуація.
Добрий день. Дивіться, я хочу з вами проконсультуватися з приводу процедури Токіо Інкарамі. Можна?
Так, я слухаю вас.
Е, розкажіть, будь ласка, що це за процедура? Це відновлення чи це кератин?
Ні, ні, це не кератин, це відновлення волосся, це доглядова процедура, вона виконується раз на місяць. Дуже класна відновлююча процедура для волосся.
А розкажіть, а її можна на таке біле-біле волосся, на блонд?
Так.
І, звісно, спитала, чи може відпасти волосся.
Ні, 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 ні. Це ж навпаки для того, щоб воно було здорове, красиве, блискуче і відновлене зсередини.
У наступному салоні сказали те ж саме, що ця процедура повністю безпечна і таких наслідків бути не може. Більше того, кажуть, саме для фарбованих блондинок чудова процедура.
Призначено для освітленого і дуже пошкодженого волосся.
Ми звернулись у салон краси, який звинувачує Роксолана у недобросовісній роботі. Від відеокоментаря відмовились, але письмово нам повідомили, що першочергово дівчина звернулась за фарбуванням у блонд. Їй відмовили.
Її волосся було в критичному стані. Їй запропонували послугу Токіо Інкарамі для відновлення пошкодженого волосся. Але всі прекрасно розуміли, що вже нічого не допоможе, адже те, що спалене, відновити вже неможливо.
Тож, кажуть, послугу надали.
Через декілька днів прийшла з претензіями про те, що ми їй спалили волосся. Вона кричала на весь салон, обкладала нецензурною лексикою весь персонал.
І приходила, кажуть, після цього ще раз.
Сказала, що якщо ми їй пожиттєво не будемо надавати всі наші послуги і забезпечувати її життя, то вона не зупиниться і буде всюди розказувати про те, що ми їй спалили волосся. Її очікує суд, відшкодування моральних і матеріальних збитків, нанесених нашій компанії і мені особисто.
Юрист Богдан Кушнір каже, без суду тут дійсно не розібратись і радить вирішувати такі моменти спершу у правовому полі.
Вона зобов'язана була повідомити про це служби відповідні, звернутися по допомогу, наприклад, до посольства нашої держави в Польщі. Якщо ж вона цього не зробила, да, то в даному випадку ми можемо казати про те, що в дійсності тут є склад певного наклепу.
А от щоб довести, які процедури робили, як часто і коли, потрібно вкладати лист замовлення, де детально буде прописано, що саме вам роблять і навіщо. А також треба мати чек, який свідчитиме, що ви отримали послугу та оплатили її. Це основні докази, які можна буде використовувати як аргументи, якщо раптом щось піде не за найкращим сценарієм.